Привіт в хату, з вами John Bulldozer. Сьогодні піде розмова про легкий танк 5 рівня AMX ELC BIS. Чому про дану машину? А тому що дана машина найкраща на п'ятому рівні серед однокласників по скритності і спостереженню. І той, хто хоче навчитися грати на ЛТ, то треба брати цього француза. Дам вам таких 6 порад, які вам будуть потрібні для того, щоб брати відмітки, наприклад, на стволі і краще грати на даних машинах. Значить, слухайте, хлопці, дівчата. Перша порада така. Якщо знаєте мапу, то виберіть собі напрямок, куди будете їхати. Одразу подумайте, куди ви хочете їхати. 10 разів подумали, один раз зробили, поїхали. Друге вам, оцініть сетап команди. Подивіться, які вони мають легкі танки. Потім вже дивіться, які вони мають ПТ, СТ, ТТ і САУ. Ви мусите одразу знати, де може стати ЛТ, в який куст, в яке місце він поїде. Так, прикинути собі, де буде стояти ПТ, куди поїдуть СТ, де будуть ТТ, де можуть стояти САУ. Це ви все собі повинні так прикинути в голові і тримати. Таку пташку собі там поставити, таку замітку, і з нею їхати до перемоги, до кінця битви. Третє, слухайте, не спішіть. Всі стараються швидко зайняти максимальну імбову позицію, щоб якнайбільше насвітити. Бачите, що з вами їде другий ваш ЛТ з вашої команди і стає біля вас, там стає в кущики біля вас, то переїдьте або попросіть його вічливо, щоб він звідси звалив. Старайтесь завжди переїжджати з місця на місце. Ніколи не стійте на одній позиції. Бачите, що ніхто тут не світиться, а якщо навіть і засвітилися і ваша команда не стріляє, то переїжджайте або відійдьте від куща і зробіть пару пострілів. Це така вам порада. Наприклад, якщо ви з'явилися на мапі Малинівка і ви маєте гряду кустів в центрі поля, туди заїхали, стали, увімкнули приціл, дивитесь, якщо ворог засвітився, він вже знає, наприклад, що ви можете стояти в цих кущах. Ви мусите їздити вперед-назад, вперед-назад, тільки в прицілі, щоб ви бачили його гармату, куди вона цілиться, куди він, наприклад, буде робити постріл. Щоб вже знали, щоб ви не отримали блайнд, як то кажуть, так? Далі.
Слухайте, четверта така порада. Якщо вам попалась мапа Прохорівка, і ви такі: о, я знаю цю мапу, я знаю, куди їхати, і ви як торпеда вже летите в той кущ. Не робіть помилок. Ви як не подивите, ви як не глянете, яка команда у вашого ворога, а там може бути, наприклад, ЛТшка А20, це Совєтський Союз. Вона їде 72 км на годину. Ваша швидкість вже 60. Він може стати швидше, ніж ви, в якусь імбову позицію, ви туди в свою не доїдете. У вас засвітиться лампа, ви можете одразу відлетіти в ангар. Слухайте, і тому така порада. Я вам ще побалакаю, поговоримо за настанови, за обладнання, яке вам треба буде поставити, щоб бути найкращим ЛТ у своїй команді і в даному бою. Значить, слухайте, якщо ви хочете грати активно, то ви маєте поставити собі просвітлена оптика, стабілізатор і малошумна система вихлопу. Це вам дасть перевагу в бою в ближній дистанції, якщо ви хочете закрутити якогось ворога. Також вам дасть це перевагу в стрільбі на ходу. Стабілізатор, він вам дуже полегшить подальшу гру. Малошумна система вихлопу вам дає можливість їхати як той куст і не засвітитись. І також плюс ще такий просвітлена оптика, забув вам нагадати, просвітлена оптика вам дає можливість в русі виявляти супротивників. І це ви будете грати активно, так скажем, агресивно. Якщо ви починаючий ЛТ-вод і ви ще ні разу не грали на легких танках, можете грати пасивно. І це я раджу на початку робити так. Як граєте пасивно, можете поставити собі або просвітлену оптику, або поставити, як то кажуть, рога. Також ставите малошумну систему вихлопу обов'язково. Вам треба незамітно доїхати до вашої позиції. І можете поставити собі маскувальну сітку, це вам дасть ще такий додатковий бонус великий до маскування. Плюс настанови. В настанови, якщо ви граєте активно, вам треба поставити секрети коробки передач. Вам це дасть ще додатковий Такий плюс до плавного ходу. Якщо у вас плавний хід викачаний у навідника, наводчик, так будемо казати, то ще вам дасть додатковий плюс до навику плавний хід. Якщо ви граєте пасивно, поставте собі природні укриття. Якщо у вас не вивчен навик маскування, це вам дасть 100% вивчення навику маскування. А також дасть вам, якщо у вас навик маскування вивчений на 100% всіма членами екіпажу, то він вам дасть додатково 10% до маскування машини. За спорядження ставимо міцна кава. Так, розумію, вона коштує за кожен бій 20 тисяч срібла. Але міцна кава, вона дасть вам 10% плюса до всіх навичок екіпажу. Такий прирост до всього. Ви будете зводитись швидше, перезаряджатись швидше, крутитись швидше, бачити будете далі. Все у вас буде круто, якщо ви будете дотримуватися цих всіх правил, які я вам кажу, то будете грати дуже круто і будете легко, просто з космічною швидкістю брати 3 відмітки на гармату. Підписуйтесь на канал, ставте величезний лайк. З вами був John Bulldozer. До зустрічі!
Well, I stagger and I fumble. Boys, I've been drinking for days. Well, I stagger and I fumble. Boys, I've been drinking for days. And the reason I'm drinking, my woman got some low-down ways. If you don't want me, baby, you ought to tell me so. If you don't want me, baby, you ought to tell me so. I'll get my trunk and my clothes, and out your door I'll go. Now tell me, baby, what you think of me. Well, now tell me, baby, what you think of me. You ain't been giving me no rest since I've been in Nashville, Tennessee.
I'm gonna sing one more verse and I ain't gonna sing no more. I'm gonna sing one more verse and I ain't gonna sing no more. 'Cause my train is here and you know I gotta go.